Hello Friendly, з вами я, Деніс Френдлі. Сьогодні ми у цьому відео, дружні, вип'ємо з вами ось такий це не йогурт, це цей яготинський шейк. Шейк зі смаком кокосу і ананасу. Я таке взяв вчора в магазині Яготинський, Яготинський, зрозуміли? Так, коктейль молочний, ультрапастеризований. Коротше, коктейль шейк. Але тут пише охолодити, збовтати. <laughs> Я приніс зразу з магазину і поставив, навіть в холодильник не ставив. Ну, зато холодне не буду пити, бо нащо нам холодне реагувати? Нам потрібно не холодне, а ну, тепленьке, та, аби попити, та. Значить, збовтати. Тобто тако. Так. Тако, тако. Та, так що можна, в принципі, вже пити, та. Тому такі справи, народ, давайте до заставки цього відео прореагуємо цей шейк. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, коктейль молочний, ультрапастеризований, шейк зі смаком кокосу, ананасу, яготинський. Так. Значить, яготинський шейк зі смаком кокосу та ананасу, насу, насу. Налиємо в стакан, так аби ви виділи цей шейк. Ну і вип'ємо. Та, let's go. Let go, let go, let go, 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 go. Коротше, народ, сумні справи настали для каналу, і це обідно. Вчора було 88 800, тепер вже 790. Відписалось пару людей. Шкода, шкода. Актив скотився. Скільки лайків набере це відео, ну, як я кажу на шортах, скільки років буде жити ваша мама, тато, скільки ви будете мати напою. Це вже їм або надоїло лайкати, або я не знаю. Ну, вроді перегляди по 1000 десь збирає, десь не збирає. Перегляди скотилися, лайки не ставлять, підписки ну, не відписуються, YouTube списує. Іде канал на дно. Коротше. Не знаю, що робити, але пахне гарно цей шейк. Та, наливаємо. Так. Ну, файно, файно. Я не знаю, народ, що робити. Може ще. Ну, я думаю, пізніше ми щось знімемо. Може знімати один чи два, і то знову один чи два, і то актив підніметься. Я тому і позаписував сьогодні один чи два, подивимося, чи сьогодні залетить. Залетить, не залетить, подивимось. П'ємо.
Коктейлі люблю. Чути таким ніжним, ніжним, молочним. Кокос. Чути ананас не дуже. Трохи чути. Легонько, дуже таке молочне. Ну, в принципі, пити можна. Так. Оцінка 9 балів, можна пити. Так, що таке? Шкода. Народ. Але я думаю, що скоро актив, <laughs> знаєте, оживе. Та, і буде далі підписуватись. Дуже смачно, може бути. Бо, знаєте, дуже обідно. Перед 90 тисяч, коротше, лишилося небагато добити нам до 100 тисяч, і тут не вийшло. Ну, поки що не вийшло, але не знаю, коли то буде. Думаю, що скоро. Давайте все налиємо. Я міг взяти дві баночки, але то 30 гривень. 60 гривень за дві баночки, щось не дуже хотів платити. Так, допиваємо. Ну, шейк добрий. Ще був шейк зі смаком шоколаду. Тоже попробуємо зі смаком шоколаду на днях, напевно. Класно, непогано. Так. Можна, в принципі, пити. Але дивно, народ, я пам'ятаю, у мене теж така була ситуація, що у мене десь відео набирали по 500, по 700 переглядів, але лайків було по 100, по 200 ставили. Але то вже коли більше наближувалось до 1000 переглядів та шорти. Тоді вони ставили по 100, по 200 лайків. Я такий думаю, блін, переглянули так мало, лише 1000 переглядів, а поставили мені там 200-300 лайків, як на накрутку пахне. Але думаю, класно, що ставлять малі діти, що діти ставлять мені, актив мутиться, підписники додаються. Але, бачите, недовго це вони, ну, їм це вже, походу, надоїло ставити ці лайки. Того, що, ну, це вже надоїло, вони побачили, що з цього толку немає. Ну, типу, я обіцяв їм шоколадки всякі різні за обмін за лайки та підписку, але вони получили, не зрозуміли, що вони цього не отримають, бо того, що як я їм передам. Якби я їх особисто зустрів би, я би їм купив би там хоча б одну шоколадку кожному. Ну, не знаю, чи кожному, ну, Щось би та купив, та. А так вони зрозуміли, що сенсу ставити лайків немає, тому перестали ставити чи що? Не знаю, поки що переставили. Та. Перестали ставити, та. А це, що я думав, скільки лайків набереться відео, скільки років буде жити твоя мама, думав, це спрацює, бо, типа, вони мали би подумати, що це вже я не маю нічого їм роздавати, що це дійсно років так буде жити мама. Ну, бачите, щось теж перестали цими днями ставити лайки. Не знаю, поживемо, побачимо, що буде далі. Я знаю, коли у мене був такий період того року, коли актив ріс-ріс, потім оп, став і не росте. Я запускав стріми і стрімів додавав собі підписників. Не знаю, я вчора не запустив, отако навмисно не запустив стрім, через те, що там лишалося пару переглядів до 1000 і не набралося 1000 переглядів. Там було 993 і пару переглядів до 1000 не стало. Тому я спеціально не запустив, але вже сьогодні маю, ну вже як це відео вийде на 16:16, тому вже стрім уже мав вийти давно у першій годині, я надіюся. Та. Коротше, сьогодні стрім буде, та. Так як вчора не був, то вже сьогодні буде. Хоча там, а ну я лише подивився, чи там є 1000 переглядів, чи нема. Мені просто цікаво. Чи набрали, чи не набрали, та. Так, ну дивимось. Мені просто дико цікаво. <laughs> 998, як назло, два перегляди не стало. Не стало до 1000. Але може вже зараз вже є 1000 переглядів на момент, коли вийшло це відео. Коротше, не знаю. Добре, народ, поживемо, побачимо. Головне, що не впускати руки. Бо я, знаєте, вчора вже впустив. <laughs> Бо, типа, такий, ой, актив упав, падає, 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 списуються підписники, типа YouTube списує підписники. Я думаю, блін, вже не хочеться ні знімати ні шорти, ні відео ці знімати. Але думаю, таке у мене вже було. Це ми проходили, це ми вже мали. Тому я думаю, нема що опускати руки. Треба далі йти до своєї мрії 100 тисяч підписників. Я не знаю, чи до кінця літа, чи до кінця року вже байдуже. Головне, аби ми 100 тисяч в цьому році набрали. Чи в цьому, чи вже в наступному, <laughs> не знаю. Головне, аби ми набрали 100 тисяч. Але бажано в цьому році, так. Тому головне не опускати руки, рухатись далі, знімати шорти далі і тому такі справи. І ось моя рекомендація вам, що якщо ви теж знімаєте якийсь контент, то теж не опускайте руки, знімайте, рухайтесь далі. Думаю, ви також дійдете до своєї мети. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. На кінець не впала кепка. Бувайте. Так, ось такий шейк. Був смачний. Напишіть мені, де хочете, чи брати зі смаком шоколаду. Хоча можете написати, я так візьму. Добре. Так, візьму, всім пока.